Вітаю у промову і намагаюся зробити наші уроки не лише корисними, а й вкрай потрібними. Тому сьогодні додам до вашої лексичної скарбнички вислови, якими можна описати розумові здібності людини. Про розумних у народі кажуть: світла голова, має голову на в'язах, має розум в голові, з головою розуму палата, зірки з неба хапає, золотий лоб або не в тім'я битий. Але є й протилежні випадки, і тут українці щедрі на означення. Виріс до неба, а дурний як не треба. Дурний аж гуде, дурний аж світиться, дурний аж крутиться, грає вар'ята, чи раденький, що дурненький. Дурень думкою багатів, поки з печі не полетів. Та народна мудрість. Дай дурневі товкача, він і вікна поб'є, через дурний розум і ногам лиха. Дурному й горя немає, з дурнем і в ступі не справишся, дурного навчати, що мертвого лікувати, з дурнем зачепись, дурнем зробись. Говоріть українською правильно, не чіпайте дурнів, а майте голову на в'язах.